Українці не отримують грошей за зруйноване війною житло. Зеленський підписав закон. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який створює державний реєстр пошкодженого та зруйнованого війною майна, а також встановлює порядок компенсації за нього від держави. Однак гроші за пошкоджене майно отримати буде практично неможливо, замість них надаватимуться, зокрема, або житлові сертифікати, або оплата ремонтних робіт. Про це повідомив перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Президент підписав закон сімдесят один дев'яносто вісім про створення державного реєстру пошкодженого та зруйнованого війною майна та порядку компенсації за нього від держави, йдеться у повідомленні. Хто може претендувати на компенсацію? За документом, пояснює Железняк, право на компенсацію отримують фізичні особи-громадяни України, які є власниками майна. Водночас низка осіб розраховувати на неї не зможе, зокрема, із санкційних списків, із судимістю за скоєння злочинів проти основ національної безпеки, їхні спадкоємці, за яке майно передбачено компенсацію. Діятиме закон протягом трьох років після припинення або скасування воєнного стану на території, де такий об'єкт знаходиться, знаходився. Компенсації ж надаватимуться виключно за майно, пошкоджене зруйноване з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Закон не поширюватиметься на об'єкти, які на дату запровадження воєнного стану були на тимчасово окупованій території, зазначив Железняк. Саму ж компенсацію пропонують надавати виключно за пошкоджену чи знищену житлову нерухомість, зокрема, квартири, інші житлові приміщення, наприклад, кімнати у гуртожитках, будинки садибного типу, садові та дачні будинки, об'єкти будівництва, в яких побудовано опорні та зовнішні конструкції. Грошей не буде. Водночас, зазначає Железняк, гроші за пошкоджене майно отримати буде неможливо. У таких випадках компенсацію буде надано виключно через будівельні роботи та або надання будівельних матеріалів для них. Власники знищених квартир та інших житлових приміщень одержать житловий сертифікат, документ, що підтверджує гарантії держави профінансувати придбання квартири або іншого житлового приміщення, у тому числі такого, що буде споруджене в майбутньому, в обсязі визначеної грошової суми, пояснив нардеп. А ось власники приватних будинків, наголосив він, розраховувати на грошову компенсацію можуть. У них буде вибір – отримати житловий сертифікат на купівлю квартири чи будинку. Гроші, які перераховуватимуть на рахунок зі спеціальним режимом використання для фінансування будівництва. Використовувати сертифікат можна протягом п'ятьох років з дня видачі, відчужувати протягом п'ятьох років, крім спадкування, заборонено. Строк подання заяви про надання компенсації за знищене житлове майно збільшили до другого читання, її можна подати під час дії воєнного стану та протягом одного року з дня його припинення.
До заяви необхідно буде додати копію документа, що підтверджує право власності або придбання нерухомості та, за наявності, матеріали фото і відеофіксації до або після знищення, зазначив нардеп. Граничний розмір компенсації і грошової, і житлового сертифіката не встановлено, як не встановлено і обмеження щодо місця знаходження, типу, площі нового житла, будівництво якого буде профінансовано через сертифікат.